Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Чотири темпераменти. Фон все ще тимчасовий, а от заставки вони вічні. Отже, чотири темпераменти – це стратегія на виставлення робітників, у якій замість робітників ви будете виставляти на поле еліксири темпераментів та, вливаючи їх у певних підданих, здобуватимете контроль над потрібними вам точками для виконання завдань. Що? До чого тут взагалі ці рідини? Справа у тому, що давним-давно, ще за діда Панаса, у медицині існувала теорія, що кожна людина складається з чотирьох рідин, які визначають її темперамент. Так, жовта жовч, наприклад, робить людей агресивними холериками. Надлишок червоної крові зробить вас дуже товариським, а чорна жовч зробить із вас похмурого меланхоліка. Ну і ще є біле мокротиння. Воно робить вас флегматиком. Флегматику на все пофіг, навіть на те, що у нього в організмі найбільше білого мокротиння. Відповідно, у цій грі ви стаєте одним з лікарів, що просувають подібне мракобісся, і даючи своїм пацієнтам відповідні препарати, ви будете схиляти їх на свій бік, таким чином завойовуючи певні точки на карті. Та не все так просто. Недостатньо буде виставити якомога більше своїх жіжок на карту і таким чином виграти. Згідно з трактатом про темпераменти, виграє саме певна кількість еліксирів, визначених у чіткий спосіб. Тож тут є де добряче помайндгеймити, поторгуватися і поблефувати, адже всі колбочки ви виставляєте в закриту. Давайте я покажу вам, як проходить хід, щоб ви зрозуміли, що взагалі буде відбуватися у цій грі. Отже, кожен раунд поділяється на три фази. Спочатку гравці виконують ходи, потім вирішують сценки, на яких у вас відбувається основна частина гри, а наприкінці раунду буде проходити перевірка виконаних завдань. Тож у першу фазу все, що будуть робити гравці, це викладати один з чотирьох доступних еліксирів на сценки, це ось ці карти, або на зборище, це ось ці тайли. Відрізняються вони тим, що на перші ви можете додавати скільки завгодно своїх еліксирів, а на другі тільки один або два при грі удвох. І вирішуватися перші будуть кожного раунду, а другі, коли хтось виконає завдання. Дивіться, на кожному з підданих у нас є два типи еліксирів, які можна на нього викласти. Тож ви берете підходящий, кладете його на цього підданого в закриту. При цьому ви можете сказати, а можете і не казати, а можете і збрехати, що саме ви зараз виклали. Але еліксир повинен обов'язково пасувати до конкретного підданого. А коли ви виконаєте цю нехитру дію, доберіть еліксир з мішечка на руку. Їх завжди має бути чотири. Але ж ми, викладаючи еліксир, хочемо не просто зробити аби що, а перемогти у конкретній сценці. І ось тут на арену і виходить трактат про темпераменти.
Коли дві сценки будуть повністю заповнені, ви перевертаєте усі еліксири і перевіряєте, хто ж переміг наступним чином. Якщо холерик рівно один, він перемагає. Якщо холериків більше, переходимо до сангвініків. Якщо їх або двоє, або більше, перемагають вони. І так, це можуть бути еліксири різних гравців. Тож всі вони будуть у виграші таким чином. Якщо ж ні, переходимо до меланхоліків, які домінують сценку тільки якщо їх рівно двоє. Та якщо він усього один, він йде зі сценки шукати щастя на одну з сусідніх. Зверніть увагу, що один меланхолік не вважається переможцем сценки, тож у такому випадку ми можемо переходити до флегматиків. Ці січі виграють усі одночасно, якщо всі решта програли. Неважливо, скільки їх на сценці, один або цілий натовп, вони всі переможці. Незалежно від того, скільки і чиїх еліксирів перемогло, перемістіть їх усі на відповідну точку на загальній карті. Для зручності на ці точки можна виставити ось таких чумних докторів. І після розв'язання усіх сценок переходьте до третьої фази кінця раунду. Ви оновлюєте ряд сценок, повертаєте усі еліксири, що програли, назад до мішечків їх власників. Та найголовніше, і те, що ви насправді робите у першу чергу, ви перевіряєте, чи виконав хтось завдання. Якщо це так, розв'язуєте зборище за тими ж правилами, що і сценки, але зверніть увагу, на них завжди піддані одного типу. Гра закінчується, якщо розв'язано усі зборища, якщо гравець не може добрати до чотирьох еліксирів на початку раунду, не плутати з початком ходу, бо у мене було в першій грі, або якщо закінчилася колода сценок, але так не буває. Їх тут дуже багато. Тож так, правила у грі досить прості, хоч я й не всі перечислив. Але тільки після першої партії приходить розуміння, що вигравати усі сценки, по-перше, нереально, а по-друге, й не потрібно. Треба будувати свою тактику, відштовхуючись від наявних завдань, що жадібність може запороти вам виконання завдань, що кооперація іноді вигідна, але хто ж вам повірить, якщо ви постійно блефуєте? І ще дуже багато крутих фішок, які я навмисно замовчую, щоб не псувати вам той кайф, коли ви помічаєте неочевидний з першого погляду момент, який відкриває нову грань гри. А граней цих, повірте, дуже багато. І темпераменти не набриднуть вам навіть після десятка партій. А якщо таки почнуть набридати, тут є феодальний лад, зовсім інший режим гри, у якому розміщення еліксирів для виконання завдань відбувається зовсім по-іншому, що робить цю коробочку фактично двома іграми в одній. А якщо вам немає з ким грати, то тут є соло-режим, що робить цю гру універсальною як для самотніх меланхоліків, так і для компанійських сангвініків. І кожен із режимів у цій грі просто чудовий.
Та й виглядає у цій коробці все дуже добре. Так як ми привеземо саме делюкс-версію гри з усіма кікстартерними плюшками, кожен примірник міститиме капсули у вигляді колб, які не тільки додадуть тематичності, а ще й захистять компоненти. Бо, повірте, без них фішки з цієї коробки виглядали б зовсім сумно після гікосфери і тієї кількості партій, яку ми вже в неї награли. А ще у цій версії є дерев'яні зірочки виконаних завдань замість картонних, плюс ця версія містить додаткові альтернативні сценки та цілу нову локацію, яка може замінити якусь із стандартних при сетапі, а це збільшить реграбельність. Але я відволікся від зовнішнього вигляду. Так, оформлення тут взагалі другорядне, бо ну, насправді гра доволі абстрактна. Але особисто я просто обожнюю ці малюнки у вигляді середньовічних фресок. Не вистачає тільки бешеного зайця з мечем та упоротого лева. А компоненти тут просто чудові. Починаючи від згаданих мною капсул, колбочок і закінчуючи необов'язковими для гри, але такими приємними і стильовими човниками, які позначатимуть точки, за які ви боретеся на загальній мапі. Будьте тільки готові до того, що карти сценок прям великі, і займе розкладена гра доволі багато місця на столі, не дивлячись на те, що сама коробочка доволі маленька. І наприкінці, для кого ж ця гра? Ну, якщо ви любите ігри з простими правилами, але ігроладом, у якому можна потонути, настільки він глибокий, якщо ви любите абстракти, які змусять прораховувати ходи суперників та продумувати свої ходи наперед, якщо вам подобається ідея знайомої механіки, але переосмисленої зовсім по-іншому, то ось ця коробочка вам чудово підійде. Якщо ж абстракти середньовіччя та виставляння робітників і майндгейми не ваше, що ж, це нормально, але вам ця гра навряд чи сподобається. Але не біда. Games seven Days локалізували велику купу зовсім інших гарних ігор, тож є з чого вибрати.
І по секрету вам скажу, є ще інші видавці, але спочатку дивіться на наше видавництво.
Ну і ще є варіант, що гра вам сподобається, якщо дістанеться на халяву. Правила розіграшу, як завжди, не складні. Напишіть у коментарях, звісно ж, як вам відео і який тип темпераменту ви любите найменше. Так, це провокація на срачики в коментах. YouTube любить активність. Гру переможець отримає, коли вона прибуде до України, а декодер виграв ось цей коментар. А з вами був, як завжди, максимально вдячний за ваші лайки, коментарі, підписки та репости Пауль. Гарної вам гри. Па-па!